Курча Ципа – це поганий мультфільм, і в нього не було шансів бути хоча б нормальним. Саме така думка в мене сформувалася після повторного перегляду і декількох годин пошуку інформації. Можливо, ви пам'ятаєте це творіння Дісней як непогану стрічку про антропоморфних тварин, прибульців та бейсбол. І навіть після повторного перегляду будете задоволені, але мені все-таки здається, що це дуже-дуже поганий мультфільм. Все починаючи від текстури персонажів і закінчуючи сюжетом, тут набагато рівнів нижче, ніж має бути. З тим погоджується багато людей, тому що саме Курча Ципа має титул найгіршого мультфільму Дісней за весь час існування студії. І це цілком виправдано. А ще мені здається, я знайшов той мультфільм, що ми мали отримати. Але до того треба дійти. Давайте розбиратися. Курча Ципа – це мультфільм, який розповідає нам про складне життя власне Ципи. Все почалось з того, що він перелякав усе місто тим, що небо падає. Звісно, йому ніхто не повірив, і все населення містечка почало його за це цькувати. Вирішити цю проблему він спробував завдяки шкільній збірній по бейсболу. За допомогою тренувань та вдалому моменту він здобув таку бажану перемогу, тим самим покращуючи відносини зі своїм батьком. Але в той же вечір небо знову падає і починається частина, яку пам'ятають усі, з прибульцями, піснями та дезінтеграцією жителів містечка. В принципі, якщо не дуже розбирати сюжет, то виходить непоганий мультфільм. Але почнемо з головної проблеми Ципи та Дісней в цілому в той час. Вони не знали, чого хочуть. В той час Дісней ще не купив Pixar, ну повністю. Та Джон Лассетер ще не перейшов до студії Волта, плюс це нова комп'ютерна анімація, коротше, студія не знала, що їй робити. А коли ти не маєш чіткого бачення, ти або робиш те, що перевірено часом, або експериментуєш. Автори Курча свій вибір зробили, і це їхнє рішення ми можемо побачити з перших секунд. Мультфільм починається з того, що закадровий голос в манері мета-гумору думає, як би почати цю історію. Можливо, це здається непоганим рішенням, типу Дісней розуміє свої шаблони і спеціально їх руйнує. От тільки це взагалі не працює на жодному з рівнів. Хоча, знаєте, книжки – це круто, особливо якщо їх купувати на сайті видавництва Vivat. Тут ви можете знайти багато книг по різним категоріям – класика, поезія та навіть комікси. Я от, наприклад, звернув би увагу на дивовижний світ Хаяо Міядзакі. Скоро його новий мультфільм виходить, тож треба бути готовими до перегляду. А враховуючи, що з предрелізних матеріалів в нас лише постер, ця книга буде дуже доречною. Чи от історія анімації, щоб розуміти принцип, на яких побудовані наші улюблені стрічки. Ну і щоб завершити занурення в світ картинок, що рухаються, мальована анімація з Престоном Блером. Людина працювала з Волтом Діснеєм та робила анімацію для Тома і Джеррі, тож, думаю, вчитися у нього – це правильне рішення. Звісно, все це українською, а за моїм промокодом Тел всі паперові версії книг стають на 20% вигіднішими.
Тож переходьте за посиланням в описі та купуйте цікаві вам книжки. А ми повертаємось до відео. Дивіться, робити не як Дісней та насміхатися над правилами, що задала ця студія, це такий тренд. На цьому буквально студії анімації створювались. Шрек від dreamworks на цьому і побудований, ну там ще й дуже класна історія, і персонажі, і анімація з текстурою непогані, і навіть зараз виглядають класно. Все-таки одного метагумору недостатньо. Pixar в своїх правилах написання сценарію прямо говорить, що хочуть бути не як Disney. З такою установкою вони робили свої перші та кращі картини. Тож була надія, що саме студія Disney може в собі знайти оці слабкі моменти та висміяти їх. Ну, як вам сказати, що сценарист, що режисер до цього не дуже багато працювали саме над діснеївськими картинами. А це означає, що навряд чи вони зможуть якісно зробити метакоментарі на твори студії. Тобто замість якісної комедії ми отримуємо недолугі жарти, які замість сміху змушують тебе трохи сильніше випускати повітря через ніс. І хоча мені дуже приємно, що студія в той час експериментувала і намагалася знайти свій новий шлях, виходило в них дуже погано, не дивлячись на спроби. Це перші секунди мультфільму. Далі ставалося гірше і гірше. Дизайн персонажів, їх текстура, задній фон. Все це, звісно, рання комп'ютерна анімація, але можна було б зробити краще, тому що персонажі не відчуваються тваринами, а схожі скоріш на гумові ляльки, на яких за допомогою клею почепили хутро або пір'я, та ще довбанули шокером, щоб воно все стояло. І я не кажу, що потрібно було робити мега-прорив, як в корпорації монстрів, наприклад, у яких текстура Салі точно змушувала сервера Pixar палати. Можна було робити щось на кшталт льодовикового періоду чи Мадагаскару. Перший якимось чином стилізували шерстяний шар так, що він виглядав логічно в такому оточенні. Другий же мультфільм відчувається більш мультяшно, завдяки персонажам та все тому же оточенню. Якщо ви пригледитесь до персонажів Ципи, то зрозумієте, що текстура тварин рідко взаємодіє з оточенням. Це, звісно, не критично, але вкупі з не дуже вдалими моментами та екшн-сценами загальне враження від мультфільму псується ще більше. І саме тому мені не зрозуміло, чому качку подругу Ципи називають бридкою. Тут всі персонажі не дуже. Ну і оточення тут не допомагає. Звісно, нерівні форми нагадують, що це все не справжній світ. Але, скоріш за все, це додано, щоб не відчувався ефект моторошної долини. І якщо анімації тут більш-менш нормальні, навіть зі спробами поєднати комп'ютерну та традиційну мультиплікацію, задній фон та текстури – дуже слабке місце цього мультфільму. До не дуже гарного вигляду ще додається і жорстокий характер. Таке відчуття, що це не місто, в якому живуть тварини, а відстійник для найтоксичніших громадян в країні. Вони цькують головного героя за те, що той підняв тривогу, але це завдяки їм було завдано цих руйнувань.
Саме їх необдумані та різкі дії призвели до погрому, але ні, це дитина всьому винна, і ми будемо пам'ятати це цілий рік, робити мерч та навіть фільм про цю подію. От щоб у нас так про зашквари депутатів пам'ятали. А ще, незважаючи на те, що саме лисичка привела команду до перемоги в чемпіонаті по бейсболу, про неї забувають, як тільки Ципа отримує вирішальні бали. І так, звісно, вона погана та булила головного героя, а він дуже хотів перемогти і сумлінно тренувався, але, як на мене, це нечесно забувати про досягнення інших. Хоча в дитинстві було дуже приємно дивитися на її обличчя. Головним дурнем тут роблять батька, який то вірить в сину, то не вірить, в залежності від того, що про нього думає суспільство. Так собі, звичайно, рішення, але мені здається, що це більше сюжетна проблема, ніж дизайн персонажа. Складається таке враження, що вони просто не знали, яким чином Ципа та його батька повинні були прийти до вирішення конфлікту. Тобто найважливішу частину мультфільма, те, на чому, по ідеї, повинно триматися бажання передивитися мультфільм з дитиною, коли ти вже дорослий, тут просто профукали. Більш-менш гарними тут є лише друзі Ципи. Вони завжди підтримують головного героя і, якщо треба, допоможуть стати кращою версією себе. Мій особистий фаворит був Риб. Це досить складне завдання зробити персонажа німим і при тому цікавим. Але цей антиводолаз настільки колоритний, що кожну сцену хочеться слідкувати лише за ним. Свін теж непоганий, особливо коли впадає в режим берсерка. Про качку нічого сказати не можу. Вона звичайний персонаж, і я не вважаю її особливо гіршою за інших. Ну і сам Ципа непоганий. Особливо мені сподобалась сцена, в якій нам демонструють його шлях до школи. В наступних сценах всі його винаходи для вирішення проблеми використовуються ще раз. Мій фаворит – це коли він вже в кінці мультфільма використовує новий прийом для переміщення, який заснований на не дуже приємній ситуації булінга з початку мультфільму. І як ви могли помітити, я мало згадую прибульців. І на це є причина. Вони тут не потрібні. Так, коли ти малий, саме частина з літючою тарілкою запам'ятовується найбільше, але якщо так подумати, то прибульці в цій історії зайві. Вони тут лише як привід допомогти персонажам порозумітися один з одним та для сцен екшену. Якщо ми візьмемо більшість гарних мультфільмів Діснею, то кожен компонент них важливий, а в сценах активних дій логічно випливає з подій. Дивіться, наприклад, Сімба повинен стати королем, йому в цьому заважає шрам, який і став причиною конфлікту. Русалонька хоче побачити світ людей, їй заважає Урсула, без якої сюжет мультфільму не відбувся би. І хоча нам пояснюють, що це саме прибульці стали причиною, завдяки якій Ципа підняв тривогу, і саме це спровокувало, що в нього погіршились відносини з батьком, але в основному цю проблему створили мешканці міста та батька головного героя. І одного виграного матчу вистачило, щоб усі поміняли свою думку і все стало як раніше. Тобто головною проблемою в Ципі були не прибульці, а містяни, які занадто перебільшено реагують на дії головного героя Та батько, який не підтримує свою дитину, а орієнтується на суспільну думку про нього. І ця проблема залишається після титрів. Ципа рятує місто і замість фільму, де він дурень, отримує блокбастер, який повністю перекручує те, як було насправді. Це ще одна спроба Діснею до мета-коментаря. Дивіться, ви дивитесь фільм в мультфільмі, і ми іронізуємо над тим, що в кіно насправді не все так, як в житті. Класна спроба Дісней, але це не працює. А ще мені здається, що сцена, де Ципа і батько вирішив свій конфлікт, на який, я нагадую, зовсім не впливає велетенська відсилка на війну світів, знаходиться саме в локації кінотеатру, тому що їм було лінь малювати іншу декорацію. Ну, нам потрібна сцена для мета-коментаря в кінці. Давайте в ній же буде розв'язуватись конфлікт. І я б дуже хотів, щоб це була така складна метафора, що тільки в фільмах одна розмова може вирішити проблему. І насправді треба вірити і говорити зі своєю дитиною весь час, але впевнений, що мультфільм не здатний на такий глибокий сенс. Єдине, до чого додумались автори, це нагадати та іронічно висміяти самих Дісней, що в 1958 році вони змусили усіх людей думати, що лемінги мають певні погані інстинкти, про які не можна говорити на Ютубі. Але якщо вам дуже цікаво, то можете пошукати фільм White Wilderness. Я пам'ятав «Цеплятка Ципу» як непоганий мультфільм про бейсбол та прибульців. Під час повторного перегляду він виявився спробою Дісней в експерименти з жахливими персонажами та не дуже гарними мета-жартами. А мав би він бути добрим мультфільмом про важливість підтримки, про те, чи варто себе змінювати. І як я вже зазначив, цей мультфільм в основі своїй має історію про взаємодію батька та сина. Не зрозуміло, навіщо додали прибульців, скоріш за все тому, що підлітки та діти їх люблять, і з ними легше зробити мерч. Але для сюжету вони не потрібні. Те, що дійсно потрібно було Ципі, це гарний батько, який, можливо, не до кінця розумів свою дитину, але, незважаючи на все, включно з думкою сусідів, любив його. І ще більше я в цьому переконався, коли подивився фрагменти мультфільму, які ми мали тоді отримати. Почнемо з того, що Ципа був дівчинкою, але авторам порадили змінити стать головного героя. Бо начебто хлопці з невеликого зросту отримують більше насмішок від однолітків. Потім, як виявилось, студія просто боялася, що мультфільм, де головна героїня дівчинка, не буде цікавити хлопців. Звісно, це було задовго до того, як Frozen зібрала мільярд, але чути це від людей, які буквально побудували свої статки на принцесах, дуже дивно. Можливо, тоді студія вважала, що треба відійти від такого амплуа і робити щось націлене на хлопців, поки знову не передумали і...
Ну, це вже історія для іншого відео. Але що мене дивує і, чесно кажучи, злить найбільше, це цитата режисера Марка Дінтела. Нам знадобилось приблизно 2,5 роки, щоб повернутися до того, з чого ми почали. Але в ході цього історія стала сильнішою, емоційнішою та неймовірнішою. І як на мене, це брехня. Історія стала гіршою по всім параметрам, тому що хоча вони намагалися залишити первинну ідею, поступово змінюючи різні аспекти мультфільма, вони повністю все зруйнували. Це можна зрозуміти по двом фрагментам, посилання на які я залишу в описі. І я дуже раджу подивитися їх, навіть якщо ви не розумієте англійську. Там простий сюжет, але завдяки гарно прописаним персонажам та їх взаємодії, навіть якщо ми потрапляємо на середину історії, це не заважає нам проникнутися нею. Почнемо з того, що в цій версії, наскільки можна зрозуміти, головна проблема в тому, що Ципа боїться усього. Вона навіть боялася вийти з шкарлупки власного яйця, коли вилупилась. Саме це стає причиною конфлікту. Її батько хоче звичайну дитину, але в нього ципа. Це чує дівчинка і уходить в свою кімнату. Батько отримує ляпас від мами, яка в цій версії жива. Руки Дісней на той момент ще до неї не дотягнулися. Якщо не зрозумів, то це така відсилка на те, що у головних героїв історії Дісней часто немає когось з батьків, іноді двох. Тож батько, якщо він був без версії 2005 року, напевно забив на ситуацію, але в цій версії він нормальний. Тож ми маємо сцену того, як він вибачається перед донькою та розповідає їй історію на ніч. Це вже 6 хвилин розкадровки, але вона вже на голову вище, ніж все, що нам показали в багатобюджетному мультфільмі від Дісней, який нібито став кращим. Схоже, тоді це здавалося виграшною версією, але в довгостроковій перспективі вони програли. Другий фрагмент – це вже трьохмірна сцена, під час якої нам показують іншу ситуацію. Скоріш за все, вона відбувалася вже після тривоги, бо батько каже, що його донька нанесла збитків на 3,6 мільйонів. Все ще вважаю, що в цьому в більшій мірі винні самі громадяни, ніж дитина. Але цікаво інше, з якою драматичністю відбувається сцена пошуку себе. Ципа вирішив, що хоче стати частиною бейсбольної команди, як і його батько. Ципа дівчинка же хоче змінити себе, бо, схоже, батько втратив віру, що може їй в цьому допомогти. Одна з небагатьох кумедних сцен в Ципі 2005 року, коли під час короткої перерви усі дістали телефони і почали по ним спілкуватися. Це гарно підмічена деталь, яка зрозуміла і зараз. Технології поступово почали входити в наше життя, тож логічно, що пошук питань, які ти не можеш адресувати батькам, можна зробити за допомогою комп'ютера. Навіть без ефектів і з примітивними моделями, ця сцена набагато краща, ніж те, що ми отримали в фінальній версії.
Можливо, Курча Ципа не була проривом чи шедевром, але це була б гарна історія, яку хотілося б переглядати, щоб отримати емоції, а не згадати, що там взагалі було. Це повинна була бути історія про батьків і дітей, про булінг, про те, що треба мінятися, але не тому, що ти поганий в чомусь, а щоб стати кращою версією себе. Ну і точно не для того, щоб врятувати місто від прибульців. Ось таким повинен був бути Курча Ципа, якого в нас забрали, тому що студія не знала, що робити. Мене звуть Віталій Тел, і наступного разу я розповім вам щось цікаве.